Христі завжди веде нас своїм переможнім почеті і через нас на кожному місці виливає пахучість свого знання, бо ми для Бога пахощі Христові серед тих, що спасаються, і серед тих, що гинуть. Для одних запах, що від смерти веде до смерти, а для інших запах, що від життя веде до життя. Хто же здатний до цього? Ми не такі, як багато інших, що торгують Словом Божим. Ми щиро, ми від Бога говоримо перед Богом у Христі. Чи починаємо знову самих себе поручати, чи, може, потребуємо, як дехто поручальник, до вас, чи від вас листів? Наш лист – це ви, лист написаний у серцях ваших, який усі люди знають і читають.
Рівненько тримай. Рівно тримай свічку.
Відомо, що ви лист Христа, виготовлений нами, написаний не чорнилом, але духом Бога живого, не на кам'яних таблицях, а на тілесних таблицях серця.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, алілуя.